Нас є хороший досвід, і я маю гарні стосунки завдяки двопартійній підтримці. Ми знаємо питання і що нам потрібно, та бачимо, як можемо зміцнити Україну. І я думаю, що важливо те, що вчора у нас була дуже важлива зустріч з президентом Сполучених Штатів. І я вважаю, що повідомлення з цієї зустрічі були
Більш позитивним, ніж могло би бути.
Так, і я сподіваюся, і нехай Бог благословить, що це нова сторінка у відносинах між нашими країнами та визнання Білого дому, визнання президента Сполучених Штатів, що Путін не є партнером, і він, він бреше, він хоче, він не хоче зупинити цю війну.